Черкаські скульптори на сухому пайку. Міська влада Черкас не заплатила їм за витесання фігури на фестивалі «Живий камінь». Заманювали на роботу 2000 доларів. Натомість дали лише по 2000 гривень. Чому митці залишились без обіцяної винагороди, знає Віта Зорич.
Над образом Шевченка у камені черкаський художник Віктор Крючков працював протягом місяця. У фестивалі він взяв участь вчетверте. Каже, запропонувала міська влада. За роботу пообіцяли 2000 доларів. Фестиваль закінчився ще наприкінці серпня, а за скульптури художники грошей так і не отримали.
Там нам, як сказати, узгодили з нами, що воно буде трошки затримають. Там нам спочатку дали по 2000 гривень, а потім вже узгодили, що ну, пізніше буде, ждемо.
Працювали у поті чола, кажуть митці, робота складна та кропітка. Зізнаються, що оплата у 2000 доларів символічна, бо така робота коштує набагато дорожче.
Звичайно, камінь, то я так говорю, але камінь, як ви знаєте, воно ж робота дуже важка. От, і дуже багато пилюки, дуже трудойомка робота і фізично, і морально.
Куб каменю за кордоном в Європі, бо з хлопцями ми стикалися, з скульпторами, куб каменю там 20 тисяч євро коштує. Ну, це як взяти цей куб, то тут куб буде. От. Ну, а ми тут за 16 тисяч гривень, це ну, десь так воно.
Те, що мало бути оплаченим, виявилося подарунком черкасам. У міськраді коментувати ситуацію відмовились. Телефоном повідомили, винен спонсор, бо відмовився давати гроші.
Це проект ішов особисто під патронатом міського голови. Міський голова вже дав СМІ свій коментар по цьому питанню. Ви телефонуєте не за адресою. І моя особиста думка, що не треба зараз там збурювати цю ситуацію.
Виплатити всю суму художникам у міськраді обіцяють до нового року. До того часу займатимуться пошуком нового спонсора. Тільки чи погодяться майстри наступного року брати участь у цьому фестивалі? Кажуть, гроші за роботу їм затримують не вперше. Віта Зорич, Олександр Костирко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.